Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас дуже цікава і дуже складна особиста для мене тема, на якій мові розмовляти з дітьми в Канаді. Розкажу свою персональну історію, як ми втратили наших дітей майже в мовному сенсі. Дам вам поради, як зберегти рідну мову ваших дітей, яких ви маленькими привезли в Канаду. Ця тема дуже болісна для мене персональна, і сподіваюся, що вам буде цікаво почути мою думку з цього приводу. Ну, давайте почнемо з нашої історії. Ми привезли своїх дітей в Канаду, коли одному було 10 місяців, а другому було 4,5 роки. Єдина наша думка була на той час, як наш старший буде в садочок ходити, тому що він по-англійськи знав лише одне слово «elephant». І ми думали, що йому буде важко. Але все взагалі навпаки. Він доволі швидко, буквально за 3 місяці, почав розмовляти на англійській мові. І потім через рік, коли ми питали вчителя, чи треба йому там додаткові ESL курси, там English Second Language курси, вона нам сказала, ні, дуже добре розмовляє англійською, нічого не треба, він дуже класно адаптувався. Ну, і нас це не могло не радувати, тому що, ну, справді наша дитина виявилася хист до мов, і він швидко вивчив англійську мову. А друга дитина, маленька зовсім, вона, ну, перші слова були, звичайно, на російській мові, тому що ми в родині розмовляли на російській мові, і поки він не пішов до садочку, це були, ну, звичайні такі дитячі розмови на російській мові, не дуже <laughs> серйозні, фактично, ну, як всі діти маленькі розмовляють. Але коли він пішов до садочку, все таким чином змінилось знову, і дитина також дуже швидко піймала англійську. І тепер, буквально через рік чи 2 роки життя в Канаді, наші діти фактично перейшли повністю на англійську мову. Вони між собою розмовляли на англійській, вони з нами розмовляли на англійській, а ми їм казали на російській мові. Тобто вони розуміли російську мову, але відповідали завжди по-англійськи. Ну і на той час виникло в нас питання, чи треба нам якось підтримувати мову, тому що, ну, напевно, було б добре, але бажання серйозного це робити у нас на той момент не виникло. І це, на мою думку, була помилка. Чому це була помилка? Тому що буквально ось через 8 років життя в Канаді, як зараз, одному 14, другому майже 10, і вони також розуміють ту російську мову, на якій ми з ними розмовляємо, але дуже прості концепти. Тобто, там, поперебирай в хаті, там, не дивись телевізор, <laughs> вони все розуміють. Але коли ти починаєш розказувати дитині про якісь складні речі, то вже словника в них не вистачає, не вистачає. Треба переходити на мені на англійську мову, щоб щось розтлумачити. І це з кожним днем ситуація погіршується фактично. Фактично ми втратили комунікацію з нашими дітьми. Тобто Або треба переходити повністю на англійську мову в комунікаціях, або якось робити додаткові зусилля для того, щоб діти більше розуміли російську мову. Але <laughs> тут виникає, ну, доволі простий конфлікт. Я не хочу, щоб мої діти розмовляли на російській мові, тому що це мова ворога. І, на жаль, я не можу їм привити українську мову, тому що вони її фактично не знають. Маленький, якому було 4,5 роки, коли ми привезли, він трошки розмовляв по-українськи, тому що в садочку була українська, але він її забув взагалі. Тому у нас така ситуація така, що доведеться нам, напевно, більше з ними спілкуватися надалі на англійській мові. Російська до них не чіпляється вже. Вона трошки поліпшувалась, коли до нас приїжджали бабушки, там раз на рік, два рази на рік бабушки приїжджали, тоді вони вимушені були з ними розмовляти на російській мові. Тоді вона трошки поліпшувалась. Але, ну, бабушки не так часто приїжджають, тому ще б, напевно, класно б зіграло, якщо б ми відправляли дітей в Україну. Але за всі 8 років ми жодного разу не відправили дітей до бабушок. Це також була помилка. Спочатку щось не було можливості, а потім, ну, з війною, ну, це стало фактично неможливо. Тому ось така ситуація, і як вона вирішиться надалі, я не знаю. Тобто ми не будемо відправляти дітей в якісь російськомовні кружки, там, аби там їх вчили російської мові, це не має жодного сенсу. Єдине, що, можливо, має сенс, це знайти якийсь український там пласт чи щось таке, і тоді дитину туди віддати. Або було б на наше щастя, якщо б десь поряд з нами жили би україномовна родина, яка би культивувала українську мову в себе, тоді б діти спілкувалися між собою, можливо, також чіпляли українську мову. На жаль, така ситуація в нас поки також не існує, такої ситуації. Ну ось моя така грустна історія з цього приводу. І тепер що робити вам? Якщо ви приїхали в Канаду нещодавно, у вас маленькі діти, дуже природньо хвилюватися за те, що діти як вивчать англійську мову. <laughs> Але по факту взагалі не варто з цього приводу переживати, тому що діти вчать дуже легко, особливо маленькі діти. Можна переживати трошки за дітей в такому тінейджерському віці, їм буде вже трошки важче, ніж маленьким дітям, але все одно і тінейджери також хапають англійську доволі швидко, тому що вони гнучкий разум, тому що їм цікаво спілкуватися зі своїми зверстниками там, і так далі. Тому не переживайте за дітей, переживайте за те, щоб ваші діти вдома спілкувались на українській мові.
Як її підтримати? По-перше, є ці кружки, куди можна віддати дитину вчити українську мову. По-друге, зробіть вдома правило, залізне, 100% правило, що до батьків можна звертатися виключно українською мовою. Що ви не розумієте англійську мову і не треба нічого питати, нічого мені казати на англійській мові, виключно на українській. Тоді дитина буде вимушена щось придумувати, переступати через себе і казати вам на українській мові. Так ви будете її підтримувати. Я насправді інших варіантів не знаю. А ще варіант, ну, це такий трошки, ну, нормальний варіант. Я думаю, що це дивитись фільми, мультфільми на українській мові, щоб діти дивились. Але це може бути вступити в конфлікт <laughs> з вашим вивченням англійської мови. Тобто вам для того, щоб батькам вивчити англійську, треба споживати контент на англійській. Але якщо ви будете споживати контент на англійській, ви мову не вивчите, зато ваші діти будуть <laughs> підтримувати рідну мову. Тобто тут є така трошки конфліктна ситуація, то вам вирішувати. Але справді там якісь дитячі мультики краще дитині показувати на українській мові, щоб вона і не забувала. Наприклад, у нас тут нещодавно ми там діти маленькі знайшов смішариків, дивиться зараз смішарики, він половину не розуміє, про що вони кажуть, але продовжує дивитися, і воно, напевно, якось впливає на його розуміння російської мови. Ось так що підтримувати рідну мову – це важливо. Через дуже банальну причину, з часом ви не зможете порозуміти з вашими дітьми. Тому, аби ви змогли завжди порозуміти з вашими дітьми, зробіть зусилля і намагайтесь зберегти рідну мову в дитини. По-перше, це позитивно впливає на розум дитини, що чим більше мов людина знає, тим краще для мозку, тим краще для розвитку і так далі. І буде у людини більше можливостей потім в дорослому житті. Тому моя вам порада: робіть все, щоб ваші діти вдома розмовляли на рідній мові. Не дозволяйте їм розмовляти на англійській мові вдома. Ми цю помилку зробили і, на жаль, її вже не виправиш. Ви ще, якщо ви тільки нещодавно приїхали в Канаду, у вас така можливість залишається. Ось така грустна тема для мене персональна, але ну що поробиш. І ще на додаток стосовно мови цього каналу, я вже колись робив це відео, так що я вважаю, що з початком війни, якщо людина українець і поважає себе, він не може робити якийсь контент для загалу, на який він розповідає на російській мові. Це повинна бути, на мою думку, виключно українська мова. А у персональному житті, в родині, з ким ви, на якій мові спілкуєтесь, це ваша персональна справа. І я туди абсолютно не хочу лізти і нікому не раджу це робити. Це повинно бути ваше персональне рішення, чи бажаєте ви перейти з російської мови на українську мову. Тому що це, як давати поради з цього приводу, це фактично як давати там поради, з ким ти будеш спати в одній кроваті. Тобто це ваша персональна думка, ваше персональне життя, яке ви там між собою в родині спілкуєтесь. Але якщо спілкуватися з більш широкою аудиторією, то я вважаю, що тут виключно повинна бути лише українська мова. Ось така проста думка з цього приводу. Сподіваюся, що вам було цікаво і ваші діти збережуть українську мову, ну і російську, якщо вам це потрібно. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Пока-пока.